Сьогодні тридцять перше грудня двадцять четвертого року і виходить останній у цьому році випуск ранкової кави. Звісно, що тема, яку я хочу присвятити цьому випуску, це податкові, а точніше мінімуми дві тисячі двадцять п'ятого року. Не лише податкові мінімуми, але це мінімуми двадцять п'ятого року, за якими ми з вами будемо працювати протягом усього двадцять п'ятого року. Для цього мені залишається переключитись на мій сайт, на якому я розмістила файл, який хочу прокоментувати. Але перед тим кілька організаційних моментів. Я представлюсь, можливо, хтось мене бачив вперше, а мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер, проводжу онлайн-курси для бухгалтерів від початківців до практиків і для аудиторів. Інформацію про заходи двадцять п'ятого року, а також про найближчі заходи ви побачите в описі під цим відео. Якщо ви хочете отримати, е, у форматі пі ді еф мінімуми двадцять п'ятого року, будь ласка, залишіть свій мейл в описі під цим відео. І вам надійдуть ось ці матеріали. Ну що ж, ну і ще одне, якщо така тема вам корисна і цікава, буду вдячна за ваш лайк, дякую. І якщо не підписані на YouTube, підписуйтесь, не зволікайте. Поїхали. двадцять п'ятий рік ми з вами почнемо із основних показників та мінімумів, таких як заробітня плата вісім тисяч, і одразу поруч є норма, де прописано, е, про такий мінімальний розмір. Без-, безумовно, що саме розмір встановлюється держбюджетом, так, але де є згадка про розмір мінімальної зарплати, це ось стаття три прим один Закону України про оплату праці. Розмір погодинної два-, сорок вісім гривень за одну годину. І наразі це ті мінімуми, з якими ми будемо жити цілий двадцять п'ятий рік. Мінімальний розмір посадового окладу три тисячі двадцять вісім, і ось ця величина відповідає прожитковому мінімуму для працездатної особи. Кого це стосується, в першу чергу там бюджетників, але також усіх інших, хто хоче вибудувати собі тарифну сітку, то ось мінімум, до якого ми можемо прив'язатися, це три нуль двадцять вісім. Безумовно, що за повністю відпрацьований місяць заробітня плата може бути не менше, ніж мінімум вісім тисяч. Але ж можуть бути ще якісь там доплати, примочки за те, за се, тобто сумарно не менше, ніж вісім, але все ж таки мінімальний розмір посадового окладу три нуль двадцять вісім. Далі, розмір податкової соціальної пільги теж прив'язаний до ось прожиткового мінімуму для працездатної особи, і це є три тисячі двадцять вісім, якщо ви претендуєте на двісті відсотків податкової соціальної пільги.
Хто претендує, що для цього потрібно в податковому кодексі, відкриваємо сто шістдесят дев'ять один один і дивимось. сто п'ятдесят відсотків пільги, тут у нас мамочки, це є два двісті сімдесят один. сто відсотків пільги тисяча п'ятсот чотирнадцять має право будь-хто без жодних додаткових якихось а, моментів. Тобто неважливо ні статус, там одинока мати, чи є малолітні діти, тисяча п'ятсот чотирнадцять – це є розмір податкової соціальної пільги для всіх. Що дає цей розмір? Нарахована заробітна плата, перш ніж ми отримуємо П Д Ф О, ми мінусуємо її на тисячу п'ятсот чотирнадцять. Але от незадача. Для того, щоб скористатись податковою соціальною пільгою, важливо, щоб розмір заробітної плати був не вище, ніж чотири двісті сорок. Величина рахується таким чином. Беремо прожитковий мінімум на перше січня, множимо на один і чотири і заокруглюємо до найближчих десяти гривень. Так і вийшло чотири двісті сорок. При мінімалці вісім тисяч і при нав'язуванні мінімальної зарплати двадцять тисяч, розумієте, скористатися пільгою практично неможливо. Винятки є, якщо там малолітні і багато, багатодітна там мама, так, тоді на кожну дитину збільшується гранична межа. Гранична межа збільшується кратно кількості дітям, але це діє лише для одного із батьків. Скажімо, якщо там троє діток, на яких ми можемо застосувати пільгу, то чотири двісті сорок множимо на три і тільки тоді порівнюємо з заробітною платою. І бачимо, чи ми можемо скористатись пільгою. Але на загал це є дохід, гранична межа чотири двісті сорок, щоб застосувати податкову соціальну пільгу. Добре, трошечки згадали і рухаємося далі. Прожитковий мінімум на двадцять п'ятий рік зафіксований в величинах, у яких ми з вами завершили двадцять четвертий рік, і обіцяють не збільшувати в двадцять п'ятому році. Зрозуміло, що до цих величин прив'язані різні соціальні виплати, а оскільки в бюджеті коштів нема, то вважається, що прожитковий мінімум не змінився, ніяким чином не вплинув. Ситуація, яка є на ці розміри. Нема сенсу обговорювати зараз, справедливо це чи ні. Ми фіксуємо, що для працездатної особи три двадцять вісім. Ідемо далі. І звертаю увагу, що прожитковий мінімум є для різних категорій. Той, який ми з вами використовуємо як бухгалтери, для цілей, які стосуються нас, а це оподаткування, Це є прожитковий мінімум саме для працездатної особи. Далі, розмір добових на двадцять п'ятий рік по Україні, як і раніше, прив'язаний до десяти відсотків мінімальної зарплати на перше січня. Мінімалка ми з вами дивилися вісім тисяч, отже десять відсотків вісімсот гривень. Дивіться, це не є розмір добових, це гранична межа добових, вище якої добові оподатковуються. І тому, чи є добові встановлені їхній розмір, немає. Буде так, як є у положенні про відрядження. Але просто якщо сума добових буде вище вісімсот, тоді оподаткування е, уже із врахуванням натурального коефіцієнту, П Д Ф О і військового збору в суму, суму яка, яка перевищує. І відповідно за кордон у нас нема прив'язки до мінімум, це не більше вісімдесяти євро по курсу ен бе у за кожен день такого відрядження. Поїхали далі і говоримо про основні показники для підприємців, спрощенців та загальносистемників. Якщо ми говоримо про спрощенців, в залежності від групи, у нас фіксований розмір єдиного податку є для першої та другої групи. Третя група платить у відсотках, так, від обороту. Це є або три відсотки для платників П Д В, або п'ять відсотків. Але якщо ми говоримо про саме ФОПів першої та другої групи, їхній розмір єдиного податку є фіксований. Величини, які тут вказані, це максимальний розмір єдиного податку. У вас може бути менший, все залежить від того, що встановила ваша місцева, сільська і так далі рада. Але це плінтус, верхній плінтус. І тому для першої групи єдиний податок, той, що ми маємо платити місяць в місяць до двадцятого числа, не може бути вище, ніж десять відсотків прожиткового мінімуму на перше січня, як я говорила, для працездатної особи. А це триста три двадцять вісім і десять відсотків це є триста два вісімдесят. Є. А друга група – це є двадцять відсотків мінімальної зарплати, це верхня межа. Від мінімальної зарплати вісім тисяч, це є тисяча шістсот. Плюс у нас ще додався військовий збір. Так, військовий збір, який становить десять відсотків для першої, другої та четвертої групи. Ну, ось ці десять відсотків, ось вони є. А якщо це третя група, ФОПи чи юридичні особи, то один відсоток від того доходу, з якого сплачується єдиний податок. Далі, Є С В Я сподіваюся, ви бачили випуск на цю тему мій про пільги з Є С В на двадцять п'ятий рік. Той, хто може собі далі продовжувати не платити. Але на загал всі, хто користувалися воєнним пунктом, воєнним звільненням від від сплати Є С В, почнуть платити. Отже, це є двадцять два відсотки від мінімалки і за три місяці п'ять тисяч двісті вісімдесят. Нагадую, цей платіж слід платити до двадцятого числа місяця наступного за звітним кварталом, до двадцятого квітня за перший квартал, до двадцятого липня за другий квартал і так далі. Таким чином, сумарний розмір Є С В складе двадцять один сто двадцять. Далі. Граничний обсяг доходу для платників єдиного податку в двадцять п'ятому році, прив'язаний до мінімалки. А отже, ви бачите, обсяг першої групи – це мільйон триста тридцять шість, другої групи шість мільйонів шістсот сімдесят два і третьої групи тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімалки, що складає дев'ять тисяч триста тридцять шість. Одразу хочу додати, якщо в третій групі ФОП чи юридична особа є платниками П Д В, то ліміт буде дев'ять, дев'ять триста тридцять шість помножено на один і два, тобто одинадцять мільйонів двісті три двісті. Це якщо платник П Д В. Далі, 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 на Є С В не зупиняюсь, бо по цьому є повне відео, рухаюся далі. Хочу нагадати, що підставою для анулювання платником єдиного податку є наявність боргу, якщо сума боргу перевищує три тисячі шістдесят на перше число протягом двох кварталів поспіль. Тут нема прив'язки до мінімумів, але все ж таки варто про це пам'ятати. Так, для ФОПів загальносистемників важливо пам'ятати, що вони сплачують П Д Ф О, а точніше, вибачте, Є С В двадцять два відсотки від чистого доходу, тобто від прибутку, але не менше мінімальної бази і не вище максимальної. Мінімальна база тисяча сімсот шістдесят, максимальна тридцять п'ять двісті. І тому якщо чистий дохід за місяць у двадцять п'ятому році буде у проміжку від восьми до ста шістдесяти тисяч, платити Є С В потрібно буде двадцять два відсотки від фактичного прибутку. Якщо ж прибуток у двадцять п'ятому за один місяць буде менше восьми тисяч, наприклад, тисяча гривень, то платити все рівно потрібно буде тисяча сімсот шістдесят. Якщо ж прибуток за місяць складе двісті тисяч, потрібно буде платити не більше, ніж від ста шістдесяти тисяч, тобто тридцять п'ять двісті. Якщо ж ФОП загальносистемник не отримав прибутку, дохід у нього був, витрати були, але витрати перевищили дохід, то у нього нуль, і він має право не платити Є С В.
за цей місяць. Далі, прив'язка до мінімумів, які пов'язані із оподаткуванням доходів фізичних осіб. Негрошовий подарунок. Тут не про гроші, а про негрошовий. Сума, яка, якщо сума перевищує двадцять п'ять відсотків, то оподатковується П Д Ф О. В даному випадку лише сума, яка перевищує. І двадцять п'ять відсотків це є дві тисячі гривень. Тобто, якщо подарунок на суму три тисячі, то оподатковувати будемо лише тисячу, але із урахуванням натурального коефіцієнту. Далі, нецільова благодійна допомога. чотири двісті сорок, десь ми цю суму вже бачили. Ось вона на самому початку, це є граничний розмір для застосування податкової соціальної пільги. Саме в цьому розмірі ми можемо один раз на рік видати нецільову благодійну допомогу. Тоді П Д Ф О військового збору не буде в цій сумі, так? Ось, ну а Є С В не буде незалежно від суми, якщо це нецільова благодійна допомога. Далі є ще дві межі. Сума заборгованості фізичної особи, по якій минув строк позовної давності. Минув строк позовної давності, зараз це практично неможливо, оскільки зупинені строки позовної давності згідно Цивільного кодексу. Але все ж таки величина тисяча п'ятсот чотирнадцять. Якщо сума перевищує, тоді відбувається оподаткування сто шістдесят чотири два сім. Я хочу, щоб ми з вами подивилися, як сказано, сто шістдесят чотири два сім, а, яка перевищує суму, що становить п'ятдесят відсотків. Ось коли саме таке формулювання, яка перевищує, це означає, що якщо перевищує, то уся сума оподатковується. Оце більш поширений випадок, коли ми списуємо заборгованість фізособи, по якій не минув строк позовної давності. Наприклад, у нас прощення боргу. Так? А в такому разі ми оподаткуємо, якщо сума прощення перевищує дві тисячі. Давайте подивимося, як звучить в нормі сто шістдесят чотири, два, сімнадцять, це додаткове благо і підпункт Д. Ось. У разі, якщо його сума перевищує двадцять п'ять відсотків. І саме так податківці застосовують цю норму, як я зараз роз'ясню. Якщо сума боргу, давайте п'ять тисяч, ви прощаєте цей борг, п'ять тисяч перевищує дві тисячі, отже, уся сума підлягає оподаткуванню, всі п'ять тисяч. Якщо сума боргу складає тисяча дев'ятсот, Вона менше ось цієї граничної межі, тоді вона не оподатковується. Ну і далі вже дивимося в правила сто шістдесят чотири два сімнадцять, хто платить, як треба повідомити, так? Якщо ми повідомили описом, рекомендованим листом, з описом вкладення, або під розпис, або взагалі договір прощення боргу, то платити податки буде фізична особа, ті, які простили. Якщо ж ми не повідомили чи неналежний спосіб, у неналежний спосіб повідомили, то а, тягар платежу податків лягатиме на нас. Йдемо далі. Мінімуми, які стосуються лікарняних і декретних. Класна штука, сама нею користуюсь і вам пропоную. Дивіться, якщо з останніх дванадцяти місяців перед настанням страхового випадку страховий стаж менше шести місяців, тоді застосовуються мінімуми. Як вони працюють? Якщо мова йде про допомогу з тимчасової непрацездатності, нижньої межі немає, але є верхня межа. Це означає, що ви рахуєте середнє і порівнюєте із ось цією величиною. Якщо ваша середньоденна вийшла триста гривень, не вище, ніж двісті шістдесят два. Якщо середньоденна вийшла три копійки, то платимо три копійки. Розумієте? Якщо ж ми порахували, хочемо порахувати допомогу по вагітності та пологах, із останніх дванадцяти у цієї особи страховий стаж менше шести місяців, теж будемо застосовувати межі. Але для декретних є дві межі – верхня і нижня. Верхня п'ятсот двадцять п'ять, нижня двісті шістдесят два вісімдесят один. Це означає, що якщо середньоденна двісті гривень, платимо не менше, ніж двісті шістдесят два вісімдесят один. Якщо середньоденна чотириста гривень, це вміщається в межу між нижньою і верхньою межею, платимо чотириста. Якщо середньоденна шістсот, платимо не більше, ніж п'ятсот двадцять п'ять. Звідки взялись ці величини? Мінімалку ділимо на тридцять сорок чотири. тридцять сорок чотири – це прийнята величина. Ви можете перевірити кількість днів у році, поділити на дванадцять, у вас і вийде тридцять сорок чотири. Цього рахувати не треба. Цей, цей показник є прийнятий. Тому ділимо на тридцять сорок чотири, не задумуючись. А для верхньої межі ми беремо подвійний розмір цієї межі. Ось це, про що я щойно розповіла, стосується виключно випадків, коли у особи, якій ми рахуємо лікарняні чи декретні, протягом дванадцяти місяців перед настанням страхового випадку страховий стаж менше шести. Якщо ж ось ця умова не виконується, у нас є достатньо страхового стажу, то єдина межа, яка працює, верхня межа. Якщо у вас класні, білі, великі зарплати, то Зарплата двісті тисяч, ми для цілей середньої беремо не вище, ніж сто шістдесят тисяч. І логіка железобетонна. А знаєте, чому ми беремо сто шістдесят тисяч? Бо це верхня межа, з якої ми взагалі нараховуємо Є С В двадцять два відсотки. А тому і участь для середньоденної має брати не вище, ніж межа сто шістдесят тисяч. Всюди поруч є посилання на норми, будь ласка, якщо чогось ви не знали, не чули або здивовані, що це я таке говорю, є ось норма збоку, піднімаємо собі закон, статтю відповідну, ось я навіть деякі цитати сюди додала і перевіряємо, обов'язково перевіряємо, переконуємося. Далі, що ж тут у нас є? Індекси інфляції за останні п'ять років, зокрема, ну тут не за останні п'ять років, я залишила лише за останній рік. Коли ви будете отримувати ось цю брошуру, я сподіваюся, уже буде заповнено і листопад, і грудень, принаймні я про це подбаю. Далі, облікова ставка ен бе у. Нехай буде під руками, пригодиться. Ідемо далі. А що тут у нас? Норми тривалості робочого часу на двадцять п'ятий рік. Ось трошечки у нас не помістився грудень і разом, але в брошурі, які ви отримаєте, яку ви отримаєте, це все буде у нас е, у форматі такий, щоб ви могли з цим повноцінно скористатися. А на сайті ми це поправимо. Ось я це бачу і, відповідно, ми поправимо. Далі, ось ці святкові дні у період воєнного стану, а саме починаючи із двадцять другого березня двадцять другого року, не працюють. Це і стаття сімдесят третя. Отже, їх теж можна звідси прибрати, але хто бажає, може їх зберегти. Тому все ж таки я ці святкові залишу. Ось норма про те, що на період дії воєнного стану ці дні не є, нема у нас святкових. І на завершення трудові штрафи на двадцять п'ятий рік, які прив'язані теж до мінімалок. Зверніть увагу, є таблиця, у якій є два види, дві категорії платників. Перша – це юридичні особи на загальній системі, ФОПи на загальній системі і платники єдиного податку четвертої групи. Для них є ось посередині своя колонка. Ті, хто є на єдиному податку третьої групи чи ФОПи перша, друга, третя групи, для них більш лояльні штрафні санкції. Ну, до прикладу, якщо е, допустять працівника, якого не, з яким не уклали трудовий договір, так, чи виплатили зарплату в конверті, Перший раз їм пальчиком покивають, скажуть «но-но, більше так не робіть». Зате, коли вдруге прийдуть, відповідальність буде така ж сама, як і для категорії, що в серединці. Це є тридцять мінімалок за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення. Якщо у нас десять працівників непрацевлаштованих офіційно, так, тридцять множимо на вісім тисяч, це є двісті сорок тисяч. Ну, відповідно, десять людей, це є два мільйони чотириста. Штраф найвищий в порівнянні з іншими штрафними санкціями за порушення трудове, трудового законодавства. Будь ласка, ну, зокрема, недодержання мінімальних гарантій, ось тут є шістнадцять тисяч за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення. А хочу показати штраф, який полюбе буде, як би ви не старалися вести правильно. Це ось один розмір мінімалки, але в даному випадку не за кожне таке порушення, а в цілому по підприємству. Це є порушення інших вимог законодавства. А, можливо, це були зміни. Так, давайте, давайте цей момент я перевірю. Ми можемо це зробити зараз, щоб я була спокійна. Закон, це не закон, це є кодекс законів про працю, так. І нам потрібна двісті шістдесят п'ята стаття. Стаття двісті шістдесят п'ята. І я хочу подивитись інші порушення. Порушення інших вимог. За кожне таке порушення. Дивіться уважно, це, це зміна, так раніше не було. Тому ось тут за кожне порушення. Так, вертаюся назад і дивлюсь, що тут ще таке є. Теж немаленький штраф за недопущення до проведення перевірки, але якщо причиною перевірки були виявлення неоформлених працівників. Ось. Також подивіться собі, що у період воєнного стану в разі виконання в повному обсязі і встановлений строк приписів про усунення порушень, штрафні санкції не застосовуються. Будь ласка. Ось, якщо ж є штрафні санкції, які вам виставили, і ви їх сплачуєте протягом десяти днів банківських, то вам дають знижку на розмір штрафних санкцій. І це п'ятдесят відсотків. За недопущення до перевірки, за фактичний допуск працівника без оформлення трудового договору, за оформлення на неповний робочий час, у разі фактичного виконання роботи повний робочий час, встановлена відповідальність, і такі штрафні санкції застосовуються незалежно від усунення виявлених порушень. Друзі, користуйтеся. Якщо вам Ця підбірочка є корисною, ви відчуваєте, що тут багато корисностей, прошу вас, поставте лайк. Більше людей зможе побачити корисну і цінну інформацію. І нагадую, якщо бажаєте отримати брошуру у форматі пі ді еф в кольорі, вкажіть свій мейл в описі під відео, і вам прийде ось ця брошура. А нам всім бажаю, щоб всі наші сподівання і надії на краще майбутнє здійснилися у двадцять п'ятому році. До зустрічі в двадцять п'ятому році!